В приміщенні Луцького територіального центру з понеділка відновлює роботу соціальна їдальня, яка останнім часом була зачинена на ремонт. Для людей, які опинились в складних життєвих обставинах, вирішили покращити умови перебування.
Враховуючи те, що міський голова наш є людина соціально орієнтована, і він особливу увагу приділяє саме питанням соціальної підтримки мешканців нашої громади, тому це питання, яке постало так актуально, не забарилося в тому, щоб були виділені кошти і проведено такий гарний ремонт. З міського бюджету були виділені кошти, кошти значні, це орієнтовно 600 тисяч гривень було виділено, проведено було і пожежну сигналізацію, зроблено ремонт приміщення їдальні, залу очікування було зроблено ремонт.
Підопічні терцентру, окрім харчування, тут мають нагоду ще й поспілкуватись один з одним.
Це не лише їдальня, це сьогодні є і місце спілкування для тих людей, хто приходить отримати послуги саме в територіальному центрі. Ми всі знаємо, що був період ковіду, період карантину, люди були обмежені в спілкуванні. Війна дається в знаки дуже сильно, і тому для того, щоб підтримати людей, підтримати їх психологічний, емоційний стан, було прийнято рішення відновити роботу їдальні.
В період карантину та від початку бойових дій на території України підопічні продовжували отримувати безкоштовні гарячі обіди. Проте важливим фактором є безпечні умови перебування в установі. Попри складну ситуацію в країні все ж вдалося віднайти кошти в бюджеті та замінити пожежну сигналізацію. Щодня до терцентру на обід приходитимуть до 150 мешканців громади, які опинились в складній життєвій ситуації.
Ми не дамо ворогам нашим росіянам порадуватися в тому, що ми призупинили це все і чекаємо, непонятно, що ми будемо жити, ми будемо працювати, ми будемо харчувати, послуги надаватися, і люди мусять так само психологічну підтримку отримати.
Для тих підопічних, хто не може самостійно дістатися до центру, працівники доставляють гарячі страви прямісінько додому.